Один захід – 3 хвилини. За цей час роботи-гуманоїди за управлінням команди мають перенести з однієї точки на іншу якомога більше багажу – повітряних кульок. При цьому у спеціальних точках один робот має передати багаж іншому. Це більш складна вправа, ніж просто возити вантаж по лабіринту.
Це уявне місто, яке має чотири райони. Воно поділено пунктами прийому передачі. Саме в цьому місці у нас відбувається передача вантажу. Вантаж обраний у вигляді кульки повітряної для того, щоб кур'єри, які передають вантаж, відношення до вантажу було лагідне, з відповідальністю, бо вони можуть лопнути.
Серед учасників діти віком від 12 до 16 років, мешканці Дніпра та переселенці. Набирали усіх бажаючих безкоштовно. На команди діти розділилися самостійно, в залежності від зручного часу для навчання.
Ми відкрили реєстрацію в групи для першого етапу, там де був навчальний етап. І команди просто по часу обирали, коли їм зручніше прийти, і та група, яка сформувалася, тобто вони один одного не знають, і вони вже тут познайомилися, тут сформували команди і на третій день вийшли на змагання.
Кожну команду готували впродовж одного дня. Робота потрібно було навчитися збирати, програмувати та управляти.
Це велика кількість передаточного числа коліщаток. Потім вони додали гіроскоп, акселерометр, щоб він при колиханні себе вів нормально на трасі. Потім вони запрограмували захват.
Призи підготували для всіх учасників, незалежно від зайнятого місця. Бо якщо дитина за один день навчилася працювати з роботом, вона вже перемогла. Проте переможців змагання таки відзначили.
Четвертий номер за навчальним етапом. Будь ласка, виходьте, вітаю вас. Ви переможці.
Такі змагання тут проводять регулярно. Навіть попри війну минулого року організатори провели 5 схожих заходів. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.